На Сумщині планують переселити майже 20 тисяч людей. Відповідно до рішення Ради оборони області та розпорядження голови Сумської обласної військової адміністрації про проведення евакуації, майже 20 тисяч жителів регіону мають евакуюватись з прикордонної зони. Наразі мова йде про населені пункти, які знаходяться на відстані 5 кілометрів від кордону з ворогом. Як повідомляють у Сумській обласній військовій адміністрації, це стосується 4 з 5 районів області. Лише Роменський район не підпадає під цей критерій, а найбільша кількість переселенців буде з Сумського та Шосткинського районів. Екстреної та примусової евакуації жителів 5-кілометрової прикордонної зони на Сумщині не буде, наголосив під час брифінгу голова обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Він зазначив, кожен мешканець прикордоння матиме право обирати – виїхати в безпечне місце чи залишитись проживати в населених пунктах, які щодня обстрілюються ворогом. За останні 2 місяці значно збільшилась кількість обстрілів прикордонних територій Сумської області. 1349 обстрілів порівняно з попередніми місяцями цей показник виріс вдвічі. 28 авіаударів, 20 атак шахедів, більше 22 інших літальних апаратів. Така статистика роботи ворога на наших територіях протягом травня-червня поточного року, повідомляють Сумській обласній військовій адміністрації.